Всім привіт! Можливо, саме зараз ви шукаєте для себе аусбільдунг і, звісно, серед такої великої кількості професій обрати щось одне, коли нема поняття, що воно і як, непросто. В цьому відео я хочу вас познайомити з тим, що я вже роблю третій рік і закінчую, а роблю я аусбільдунг на Pflegefachfrau. Ці три спеціальності, які зараз ви бачите на екрані, в Німеччині до 2020 року можна було вивчати кожну окремо. Але їх і так давно планували об'єднати, тому це зробили, і з 2020 року це все називається Pflegefachfrau, Pflegefachmann. Тобто за 3 роки ви вивчаєте те, що окремо вам би потрібно було вивчати 9 років. Тобто про якість цього аусбільдунгу можна тільки здогадуватися. Насправді дуже багато критики стосовно цього Pflegefachfrau, Pflegefachmann напрямку, але побачимо, як буде далі, тому що перші випускники це тільки з цього року починаються, і я в тому числі. Зазвичай навчання триває 3 роки, але його можна розтягнути в деяких випадках. Ось. І не тільки починається навчання з вересня-жовтня, як інші аусбільдунги, а також і в березні-квітні, якщо я не помиляюсь. Тобто весною і восени ви можете розпочати навчання на вибір. Обов'язковою умовою для навчання це закінчені 10 класів. Це є Realschulabschluss в Німеччині, тобто мої 11 класів признали саме так. І не забуваємо про німецьку мову, вона нам потрібна мінімум B1, B2, тому що робота вимагає постійної комунікації з людьми. Для цього нам потрібно гарно розмовляти. Різниця тут між звичайним аусбільдунгом в тому, що, наприклад, ви ходите до школи 2 дні чи 3 дні, і там потім на роботі 2-3 дні, де ви працюєте. В цьому випадку у вас на початку навчання вам дають ваш план на 3 роки, і він розпочинається з шкільного блоку, потім ви йдете на роботу, там в лікарню, чи будинок престарілих, чи амбулантфліги, це залежно, де ви працюєте. Тобто все відрізняється індивідуально, але практика навчання, тобто навчання, практика, навчання, практика, і так воно постійно проходить. І також буває таке, що в плані вашому вже розписана ваша відпустка, тобто школа сама каже, коли у вас відпустка, і навіть є таке, бачила, що вже навіть дати екзаменів також написані приблизні ось в цьому плані, але це також все індивідуально. В моєму випадку я можу сама обирати відпустку, але я її можу вибирати тільки тоді, коли в мене є робота, коли я в лікарні, тому що для екзамену потрібно мати певну кількість годин в школі і на роботі, і якщо ви, наприклад, маєте забагато пропуску в школі, ви то ніяк не можете напрацювати. А коли ви на роботі маєте пропуски, то ви їх можете напрацювати. Звісно, що цим не бажано зловживати і пропускати багато, але, тобто, є певна допустима кількість пропусків.
Перейдемо до грошей. Це, що ви бачите на екрані, це все, звісно, що бруто і за Vollzeit, тобто за повний робочий тиждень. Ось такі суми ви получаєте. Коли ви сидите місяць в школі, ви получаєте те, що на екрані, а коли ви місяць на роботі працюєте, то ви получаєте, звісно, що більше, тому що ви працюєте на вихідних, ви працюєте, наприклад, в святкові дні, ви також робите нічні зміни і так далі, і ще різні там доплати, і тому зарплата на роботі у вас вища. Ось, які можливості після навчання. Це, само собою, не перша можливість – це лишатися працювати там, де ви робите аусбільдунг, або йти в будь-який інший заклад, чи лікарню, чи будинок престарілих, чи амбуланте Pflege, чи психіатрія, чи до лікаря в Praxis, медичне страхування, також ви можете йти туди працювати. Наступні професії, які зараз ви бачите, ПДЛ, завідувач відділення, для цього потрібний Weiterbildung, це типу як підвищення кваліфікації, вузькопрофільне навчання, наприклад, анестезія, реанімаційна, операційна. Тобто це все окремо ще вчиться після певного досвіду роботи, ви йдете і ще далі вчитеся. Кейс-менеджмент також. Ви також можете піти в університет вчитися і потім викладати цей аусбільдунг в школі також. Ось, можливостей насправді дуже-дуже-дуже багато. Зараз на прикладі уніклініки в Кьольні я покажу, як знайти місце для навчання. Переходимо на їх портал вакансій Stellenangebote. Ось, для зручності я ставлю в фільтрі зразу на Аусбільдунг і бачимо перелік вакансій. Перша і третя – це саме те, що нам потрібно. Це одна починається в 1 квітня, скажімо так, а інакша починається в середині вересня. Аусбільдунг, який знаходиться між ними, Pflegefachassistentin, ось це однорічний аусбільдунг, це зовсім інакший аусбільдунг, це ви набагато менше вчите і, відповідно, набагато менше вам можна робити після нього, інакша зарплата, інакші можливості. Це не те, що нас цікавить. Нас цікавить саме цей трьохрічний аусбільдунг. І тут ми бачимо зразу інформацію, що він починається 1 квітня, повний робочий тиждень, 3 роки і зарплата набагато вища, ніж в мене зараз на аусбільдунзі, але це і зрозуміло, тому що тут інший тариф. Бачимо в куточку зверху справа ТВАЛ, а в мене ТВОД. Це трошечки інше. 32 дні відпустки, дуже круто, у мене, наприклад, 25 в рік. Ось, бачимо Dein Profil, яка освіта нам потрібна, і німецька B2 рівня мінімум.
Якщо у вас все це є, вам цікава ця професія, берете, оформлюєте всі документи, відправляєте заявку, співбесіда і починаєте навчання. Також існують такі організації, як АВО, Вітос, Діаконі, Deutsche Rote Kreuz та інші локальні організації, які займаються Pflege у вашому регіоні. Ось туди ви завжди також можете піти і взнати про аусбільдунг. Але мені здається, найважливіше це коли у вас є мотивація робити цю роботу, тому що вона непроста. І для цього у вас завжди є Probezeit, де ви можете сказати: так, це для мене підходить, ні, це для мене не підходить. Тобто в період Probezeit ви можете зробити свій вибір і лишатися далі, або сказати, що ні, це для мене не підходить, і звільнитися. Ось, я сподіваюся, для вас ця інформація була корисна. На всі запитання я відповім в коментарях і дякую вам за вашу увагу.